На папері щасливу дитину.
Дітки України. Про що?
Щоб була перемога! Щоб була перемога, щоб всі тато вернулись додому.
А сьогодні в нас до нього запитання. Льоша, от уяви, якби в тебе була чарівна паличка, кого б ти хотів найміцніше зараз обійняти?
Папа? Папу.
Все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.